Метою конкурсу фахової майстерності серед учнів П Т Н З всеукраїнського є підтримка обдарованої молоді, популяризація робітничих професій і удосконалення фахової майстерності, зокрема з професії столяр-будівельний. Конкурс проходить е, згідно наказу Міністерства освіти і науки. Е, В цьому році їх було п'ять. Це останній конкурс, завершальний, який проходить на Волині, де зібралися переможці двадцяти п'яти областей, переможці обласних конкурсів.
Вітаю вас від себе особисто, від обласної ради. Передаю вітання від голови обласної ради Войтовича Володимира. Хочу сказати, що приємно, що цей конкурс проводиться на Волині. Приємно навіть те, що він взагалі проводиться, бо такі конкурси потрібні, такі конкурси піднімають фаховий рівень не лише учасників, а піднімають фаховий рівень всіх навчальних закладів, які виховують таких прекрасних спеціалістів. Хочу побажати всім учасникам конкурсу, щоб в них вийшло все, що вони вміють робити, щоб дійсно вони супроводжувалися своїм успіхом, своїм вмінням, своїм талантом.